Вітаю, друзі! Паралельно з прес-конференцією з Білого дому президента США Дональда Трампа і президента Франції Еммануеля Макрона прозвучали заяви Володимира Путіна. Давайте про них поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Отже, Володимир Путін накинув своє бачення. Давайте його проаналізуємо, обговоримо. Обов'язково ви напишете свої коментарі. Рейтинг Зеленського рівно вдвічі менший, ніж у Залужного,
Режима победить на выборах абсолютно никаких нет. Они равны нулю. Но если, конечно, грубо чего-то не подтасовывают.
заявив Путін. Зеленський ухиляється від мирних переговорів, тому що це досить швидко призведе до необхідності скасування військового стану, а отже і виборів, додав Путін. Ну, дивіться, тут дуже тяжко сперечатися з цими тезами. Рейтинги, які публікують в Україні, дійсно показують, що Залужний має вдвічі більший рейтинг. Я, правда, маю сумнів, що за участі Володимира Зеленського Залужний піде на вибори. Каже, не його, хтось каже, що на нього є задокументований серйозний компромат, ну, але десь ось так. А щодо ухилення від мирних переговорів через небажання йти на вибори, так це також доконаний факт. Я про це кожен день говорю. Багато українських говорить політиків, політологів, тих, хто не вступив в змову з зеленими гнидами. А те, що Путін повторює ці тези, так він все повторює, що йому вигідно. Шансів у Зеленського перемогти на виборах немає жодних, вони дорівнюються нулю. Ну, тут я не погоджуся з Путіним абсолютно, тому що Зеленський наслідує вам, Володимир Володимирович. І Зеленський будує в Україні диктатуру, таку точно, як ви збудували в Російській Федерації. От і все. І він може перемогти на виборах, якщо ці вибори не будуть демократичними, чесними і прозорими. Намалюють що завгодно. Вам то не знати, пане Путін.
Російська Федерація і США якнайшвидше хочуть досягти миру в Україні, а Зеленський цьому заважає. Ну, це дійсно правда, це тут сумнівів немає, про причини вже говорили. І, ну, це ситуація, яка, ну, реально має місце. Я, правда, думаю, що в Зеленського нічого не вийде. Але інше питання, як цим українці скористаються. Дуже контроверсійна далі заява Путіна. Росії було б вигідно, щоб Зеленський залишався при владі та розвалював український режим. Знаєте, питання в тому, що Путін сказав напівправду. Росії було б вигідно, щоб залишався Зеленський та його зелені гниди при владі, бо це команда, яка демонтує українську державність і утилізує українську націю. А от і все. Трамп націлений спочатку на перемир'я в Україні, а потім на мирне врегулювання. Ну, це очевидно, що без перемир'я мирного врегулювання точно не буде. Про участь Європейського Союзу в перемовинах Путін заявив: я не бачу нічого поганого, але від Росії вони нічого не можуть вимагати. Ну, від Росії можна вимагати кому завгодно, що завгодно. Інше питання, чи погодиться Росія, то це ж від вас залежить, пане Путін. Росія та США могли б домовитись щодо скорочення озброєнь на 50%, Китай міг би приєднатись. Ну, це концепт Трампа, і він якраз цю гру і грає. Тому український кейс, українська війна і її закінчення Трампу необхідно для того, щоб змінити світоустрій, скоротити озброєння, ну і так далі, і так далі. Війти в історію великим миротворцем. Російська Федерація готова запропонувати Трампу спільний видобуток ресурсів, алюмінія в Красноярському краю і інших. І тут же крадене пропонують з українських окупованих територій Трампу. От Путін дослівно таке сказав.
Ну і, друзі, як бачимо, Володимир Путін іде на зближення з Дональдом Трампом. Не просто йде, а налаштований домовлятись, будемо так казати. А що Україна? Україна робить ставку на європейців, як показала вчорашня зустріч в Києві. Але ця ставка слабенька. Гарантії Франції і Британії. Якщо РФ порушить майбутню угоду про мир, то буде конфлікт з усіма учасниками мирного процесу, сказав Макрон. Ну, так нам це обіцяли в Будапештському меморандумі. США вмиває руки. А ще про союзників європейських. Угода по рідкоземним металам може гарантувати суверенітет України, вважає Трамп. Яким боком? Жодних гарантій з боку США безпекових в цій угоді немає. Про це самі Сполучені Штати заявили. Які гарантії? А найголовніше, кажуть, ми дали гроші, продовжуйте війну. А я кажу так. Найпотужніший важіль впливу, який має Трамп на Україну, це відсутність озброєнь і боєприпасів. Те, що європейці дали гроші, нічого не значить. Я вже другий день про це кажу. Гроші не стріляють, а боєприпаси і озброєння почнуть влітку закінчуватись. Чим тоді українці воювати будуть? Палицями, мотиками, граблями? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.